Привіт, друзі! Від допомоги пораненим до приготування їжі на багатті. Чим займались медичні працівники у час облоги Чернігова? Олена Россоха в гостях у передачі "Наші люди".
24 лютого застало мене вдома. Це був ранок. Тому я новини подивилася, зібралася, пішла на роботу. То я з дитиною весь час була тут. Багато співробітників прийшло сюди жити, треба було їх розмістити. Найдовше у нас взагалі не було води, навіть водоканал не підвозив. Це 3 дні. От тоді вже було важко. Коли з'явилась вода, нам її підвозили машини водоканалу. Тоді відра в руки і побігли. У мене в відділенні багато молодих дівчат. Аби я виїхала, вони ж теж би роз'їхалися. А хто б працював? Треба ж було працювати, треба було надавати допомогу. Зараз моя робота не змінилася. Все те саме. Організовуємо, згуртовуємо і працюємо. 24 лютого застало мене вдома. Це був ранок. Тому я новини подивилася, зібралася, пішла на роботу. План був сформований. Я того дня пішла додому, переночувала, зібрала речі, забрала дитину і прийшли ми сюди. Тобто я з дитиною весь час була тут. Я організовувала роботу відділення з медичної точки зору, я організовувала роботу відділення, побутові питання вирішували. Оскільки багато співробітників прийшло сюди жити, треба було їх розмістити, елементарні якісь речі надати, організувати харчування на перший час, поки це все налагодилось. Тобто ми саме організовували. Тобто багато було роботи. Спочатку харчування ми де у кого що було вдома. Почали вимикати світло, почали розморожуватися холодильники. Всі з дому, хто міг дійти додому під обстрілами, все несли з дому. Але ще були знайомі, друзі, які допомагали. Коли не було води, але нас попереджали вже. У нас був якийсь запас мінімальний був. Найдовше у нас взагалі не було води, навіть водоканал не підвозив. Це 3 дні. От тоді вже було важко, тоді вже вода вся закінчувалась. А в нас тут жили ще діти, то важкувато було. А потім, коли з'явилась вода, нам її підвозили машини водоканалу. Тоді відра в руки і побігли. Хлопці, дівчата по 2 відра по сходах нагору, туди-сюди, туди-сюди. Всі вільні ємкості заповнювали водою. І так кожного дня. Розміщали ми, це були співробітники, родичі. У нас у підвалі розміщувались, в бомбосховищі, але були ті, хто на зміні, ті розміщувалися тут на поверсі. Деякі свободне вільне приміщення, там ми розміщували їх. Зовсім ні. Я вам поясню, чому. У мене в відділенні багато молодих дівчат від 20 до 25 років. У мене багато мам з дітьми. Звісно, частина виїхала одразу, повезла дітей і повернутися не змогли, а частина їх залишилася. І тому, аби я виїхала, вони ж теж би роз'їхалися. А хто б працював? Треба ж було працювати, треба було надавати допомогу. Наша служба надає допомогу важкохворим, післяопераційним, а також відділення анестезіології ми надаємо анестезіологічну службу.
Тобто нам треба, щоб були анестезистки на роботі. Дату я вже не пам'ятаю, але коли два снаряди потрапили в наш рентген-кабінет і осколками побило вікна, нам пощастило, що саме ці вікна не постраждали. То тоді ті апарати, які вціліли, їх просто підняли до нас на поверх, і ось вони позаду мене стоять. І тобто зараз у цьому приміщенні по сьогоднішній день роблять рентген-знімки. Нашим пацієнтам з інших відділень привозять пацієнтів і надаємо тут допомогу. А там у нас ремонтується. І вже ми чекаємо, що скоро-скоро все відкриється. На волонтерів ми вийшли випадково. Одна наша лікарка через сестру, через знайомих, це були з Ляпіци господарі Олег. Тобто зв'язалися з ним, а він каже: добре, ви пишіть, і вони кожного дня привозили. А привозили те, що вони робили. Якісь перші страви, з другі, бутерброди, але це було, було, було. Зараз моя робота не змінилася. Все те саме. Організовуємо, згуртовуємо і працюємо.